Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож, і ми часу не гаймо, роботу на уроці розпочинаємо. Сьогодні ми, дітки, з вами продовжимо працювати із годинничком і визначати час за годинником. Але для початку пропоную вам хвилинку каліграфії. Запишете число «Класна робота» і слухайте уважно завдання. Автобус виїхав із села о десятій годині п'ятнадцять хвилин і прибув до міста о дванадцятій годині двадцять хвилин. Скільки часу автобус був у дорозі? Запиши у хвилинах. Спочатку знайдіть час, який був в дорозі, а потім переведіть у хвилини. Тобто, скільки часу був в дорозі? Дві години і п'ять хвилин. Переводимо це все в хвилиночки і записуємо число сто двадцять п'ять хв хвилин. Молодці! Працюємо з вами далі. Розв'яжемо задачу усно. Сонце зійшло о шостій годині ранку і сіло о восьмій годині вечора. Скільки часу тривав день? Як ми знаходимо? Скільки ж часу тривав день? Для початку що нам треба зробити? Дізнатися, скільки це вісім годин вечора. вісім годин вечора або це двадцята година, бо ми знаємо, нам потрібно додати дванадцять, так, щоб дізнатися наші годинки після полудня. <clears throat> Тобто двадцята година у нас. А сонце зійшло о шостій годині, сіло о двадцятій годині. Тобто день тривав годин. Правильно, молодці. Наступне, дітки, завдання. Вам необхідно визначити час, який показують годиннички до полудня і після полудня. Отже, дивимося на три годиннички. Яким чином ви це будете записувати собі в зошитки? Якби у класі, то, звичайно б я картки змогла роздати, а ви в один рядочок записуєте час до полудня, а другий рядочок записуєте час після полудня. Тобто лише відповіді, скільки це годин і хвилин. До полудня, після полудня. Наступний годинничок так само і третій годинничок. Ставте на паузу, не поспішайте й думайте. У вас тим паче є підказочка, ось наш дідусь.
Так. А тепер візьміть пасту іншого кольору і виправте, якщо у вас є помилки. Але я думаю, що це настільки легке завдання, що всі виконають все правильно і намалюють собі веселі смайлики. Добре, далі працюємо усно. Можна відкрити сторіночку дев'яносто підручника і подивитися перше завдання у ньому. Одна година відняти п'ятнадцять хвилин. Скільки це буде хвилиночок? Порахували. двадцять чотири години відняти одну добу. Скільки це годин? Одну хвилину відняти сорок п'ять секунд. Правильно. І одинадцять діб відняти один тиждень, це буде скільки діб або доби? Угу. Добре. Далі також виконуємо. Самостійно потрібно виконати за зразком. Тобто шоста година – це що? Це ранок. А якщо говорять дев'ятнадцята година, то це вечір. чотирнадцята година – що це? двадцята година. Попрацюйте, будь ласка, усно, самостійно. І переходимо до таблички. Ось така табличка є у вас в підручничку. Ми вже в минулому році проходили з вами е, і пригадували, що таке годинникова стрілка, що таке хвилинна стрілка. Так? І хвилинна стрілочка, вона, якщо перемістилась з одного числа до іншого, то це означає, що минуло п'ять хвилин. Тобто стояла хвилинна стрілочка на одинички, перемістилась на двієчку, тобто це плюс п'ять хвилин, і ще плюс п'ять хвилин, і ще плюс п'ять хвилин. Хвилинна стрілка, вона в нас довга чи коротка? Звичайно, вона довга. Тобто за одну хвилинку, ой, вибачте, за одну годину проходить шістдесят хвилин. Тобто отак накрапає плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять. І так у нас виходить шістдесят хвилин е, в одній годині. Зараз ви спробуєте подумати і розв'язати такі задачки. Хвилинна стрілка переходить від одного числа до наступного. За скільки? Тільки що проходили ми. За п'ять хвилин. Годинна тепер стрілка переходить від одного числа до наступного. За скільки? За одну годину. Якщо годинна стрілка перемістилася із числа один на число три, годинна стрілка, то це минуло Дві години. Якщо хвилинна стрілка перемістилась із числа два на число чотири, то минуло, вірно, десять хвилиночок. От ми з вами і обрали правильні відповіді. Наступне завдання. Спробуйте уважно розглянути годинники і самостійно ознайомитися з поняттям, як правильно говорити по, на, за, до. Я ставити відео на паузу, а потім вже я продовжу. Так, добре. Якщо хвилинна стрілочка, дивіться, вона знаходиться у правій частині годинничка, то ми використовуємо слова по або на, тобто п'ятнадцять хвилин по шостій або п'ятнадцять хвилин на сьому. Якщо хвилинна стрілочка знаходиться в лівій частині годинничка, то використовуємо слова за або до. Тобто за п'ятнадцять хвилин шоста або п'ятнадцять хвилин до шостої. І ви зараз повправляєтесь, спробуйте по-різному читати, котра година на годинниках. Це номер чотири. От дивимося з вами, що показує цей годинник. п'ять хвилин по восьмій або п'ять хвилин на дев'яту. Далі дивимось. За п'ять хвилин, ось воно в лівій частині, бачите, стрілочка, за п'ять хвилин третя година, третя година дня. Або п'ять хвилин до третього. І ви також перечитуйте. І ще один годинник покажу. У нас знаходиться в лівій частинці, так? Якщо ліва частинка, то ми говоримо за, за двадцять хвилин восьма або двадцять хвилин до восьмої. Четвертий, п'ятий годинничок спробуйте самостійно. І перейдемо одразу до вправи номер, номер п'ять. Годинниковий тест. Тепер вам самим не потрібно думати, а лише обрати правильну відповідь. Дивитесь на годинничок і дивитесь на твердження. Перше твердження. За двадцять п'ять хвилин четверта. Де у нас цей годинничок? Ось воно, за двадцять п'ять хвилин четверта. І так з кожним попрацюйте, будь ласка, поєднайте твердження із самим годинничком.
Також самостійно ви попрацюєте із завданням шостим. Дуже легке. Перерва розпочалася о дев'ятій годині десять хвилин і тривала десять хвилин. Коли ж закінчилась перерва? Так, перерва тривала двадцять хвилин і закінчилась об одинадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Коли розпочалася перерва? Ви пригадуєте ту таблицю, яку ми минулого уроку розглядали на сторіночці вісімдесят дев'ять, де ми говорили про початок, кінець події та її тривалість. І за допомогою цих формул зможете розв'язати задачі за необхідності. А я не зупиняюся і переходжу до наступного завдання. Це номер вісім, задача вісім. Дві сестри чистили полуниці. Старша чистра-, сестра почистила сімдесят дві полуниці за вісім хвилин. Молодша сестра чистила щохвилини на три полуниці менше, ніж старша. Скільки полуниць почистила молодша сестра за вісім хвилин? Скільки всього полуниць почистили сестри? Отже, розглядаємо короткий запис. У нас є дві сестри, старша сестра і молодша сестра. Старша сестра почистила сімдесят дві полуниці за вісім хвилин. Підказочка. Чи можемо ми дізнатися, скільки вона полуниць почистила за хвилину? Так, звичайно. Ми сімдесят два поділимо на вісім, так? І отримаємо дев'ять полуниць. За одну хвилину почистила старша сестра. Знаємо. Далі, що нам говорять за молодшу сестру? Що вона щохвилини на три полуниці менше чистила. Якщо старша чис-, сестра за хвилину чистила дев'ять полуниць, а молодша на три полуниці менше. Отже, це дія віднімання, так? Від дев'яти ми забрали три, вийшло шість полуниць. Це за хвилину почистила молодша сестра. Гаразд. Далі дізнаємося. Бачите, ще один знак питання. Скільки полуниць почистила молодша сестра за вісім хвилин? Ми знаємо, що за одну вона почистила шість полуниць, а за вісім хвилин треба по шість взяти вісім разів. І отримаємо сорок вісім полуниць. Це почистила молодша сестра за вісім хвилин. Нас запитують також, скільки всього полуниць почистили сестри. Перша почистила скільки полуниць?
сімдесят дві, так? А друга сорок вісім, так? Скільки ж вони разом почистили полуниць? сто двадцять полуниць. І обов'язково запишемо відповідь. Відповідь у нас стоїть два питання, отже, і відповідаємо на два питання. сорок вісім полуниць, тільки я пропустила, почистила молодша сестра. І сто двадцять почистили разом, бо в мене не поміститься на сторіночці ще й слово полуниць. Добре. І у житті ми часто чуємо про рух. Рух проти годинникової стрілки і за годинниковою стрілкою. Ці поняття потрібно розрізняти. Ось ми рухаємося за часовою стрілочкою, так? А зараз ми рухаємося проти часової стрілки. Так. Отже, один годинник поспішає, а інший відстає. У якому напрямку слід прокрутити хвилинну стрілку, щоб кожний годинник показував час правильно. Це от саме, дітки, практичне завдання, коли у вас годинничок поспішає. Що ми робимо стрілочками? Ми їх повертаємо назад, так? А якщо годинник навпаки відстає, що ми робимо? Ми за годинниковою стрілочкою підкручуємо. Ось, в принципі, і все, що вам потрібно на сьогодні запам'ятати. І давайте з вами доповнимо таке речення і потім вже попрощаємося. Хвилинна стрілка зробила повний оберт, то минуло скільки? Якщо хвилинна стрілочка зробила повний оберт, то минуло дванадцять годин чи минула одна година? Звичайно, минула одна година. Якщо годинна стрілка зробила повний оберт, то минуло, тепер годинна стрілочка, минуло аж дванадцять годин. Все, дітки, на сьогодні прощаюся з вами. Домашнє ваше завдання буде номер чотирнадцять та номер п'ятнадцять для самостійного опрацювання. Потрібно порівняти і розв'язати неважку задачу. На сьогодні все. Бувайте, мої хороші!